Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо наш перший огляд готелю tamassa Bel Ombre. Це мережа Lux. Готель знаходиться на узбережжі Індійського океану на Маврикії. І я впевнена, що цей готель здивує вас своєю якістю.
Calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow.
Починаємо з вами огляд готелю tamassa Bel Ombre. 4 зірки з зони реєстрації гостей, котра має ось такий чудовий вид на територію та трошечки на океан. Ліворуч ми з вами бачимо головний ресторан, а прямо перед нами снек-бар та бар. Територія готелю максимально зручна, бо усі активності, ресторани, бари, жива музика – все зосереджено у центральній частині, тож неважливо, в якому корпусі ви будете розміщуватись. Мені здається, що це дерево ви повинні пам'ятати з нашого огляду готелю Lux на Мальдівах, бо це одна мережа з готелями Lux. В цьому готелі також є свій чудовий фітнес-центр, де можна пограти в шахи, є 4 тенісних корти і, звичайно, що є спортивна зала. Зараз ми з вами сюди пройдемо. Так. Що я вам хочу сказати? Є усе необхідне обладнання, максимально комфортна температура для перебування тут. У готелі tamassa чудовий дитячий клуб, де ви можете залишати дітей самостійно з 4 до 11 років. Якщо у вас дітки до 4 років, то потрібно сплатити додаткову плату за послуги няні, і вони також можуть тут бути. Тут з дітьми роблять будь-що, і малюють картини, і розмальовують футболки, котрі ваші дітки можуть потім забрати з собою. І є, звичайно, що зона на відкритому повітрі.
До речі, дуже зручно, ви можете піти у спортивну залу і одразу тут поруч залишити свою дитину. Важливо мати на увазі, що у готелі є декілька басейнів. Перший басейн – це головний басейн, другий басейн у спа, і третій знаходиться у так званій зоні A. І це максимально тихий, спокійний басейн, в котрому ніколи не проводиться жодна анімаційна програма. Тож в цьому готелі ви можете розміщуватись як в активній зоні, так і в тихій, спокійній зоні.
Yesterday we have an excursion. We live in two hotels. First night in La Pirogue, the second night in
Так, і найголовніша особливість готелю Tamassa – це його пляж. Зараз ми з вами знаходимося на узбережжі Бель-Омбр. Як ви вже знаєте, Бель-Омбр – це не найкраща частина пляжу, але саме тут максимально прозора водичка, максимально такий, знаєте, голубий океан. Звичайно, що, як ви бачите, тут є каміння, але тут достатньо за площею розчищеного берегу, де ви можете комфортно, абсолютно, як ви, так і ваші діти, зайти в океан. Це дуже важливо, і в той же час ви можете спробувати плавати з маскою. Трошечки ближче хочу зняти вам. Подивіться, як вона переливається. А ось тут, до речі, з-поміж камінців плавають рибки. Дуже гарний вид тут. Ось в такому чудовому місці розташовані номери категорії Beachfront Room. Вони можуть розміщуватись як на першому поверсі, так і на другому. У номері дуже приємні аромати. Ремонт, звичайно, тут не супер новий, проте номери доглянуті. Є якісна кавова машина, є зона для відпочинку. І мені подобається, що так відділилось. Тут у нас є гардеробна така велика з класним новим сейфом, є туалетний столик, і одразу ж ми тут з вами бачимо ванну з двома рукомийниками і душову. До речі, дуже зручно, що поруч з пляжем є ось такі невеличкі столики, де ви можете абсолютно безкоштовно протягом дня взяти для себе прохолодну водичку. Зверніть увагу на рослинність у готелі. Є ось такі пуфи та велика кількість шезлонгів під такими незвичними деревами. І більшість людей відпочивають саме тут. Тут така, до речі, тиша.
І ось так поруч з пляжем розташований ресторан Плая, котрий працює на обід та вечерю. Він працює за системою а-ля карт. Хочу вам ближче показати якість сервірування і розкішний вид. Зараз попрошу меню і продемонструю вам, що подають у цьому ресторані. Так. Одразу хочу вам продемонструвати. Це у нас wine list. Тут є і sparkling wine. До речі, у цих готелях гарна кава. Зараз будемо куштувати. Із алкогольних напоїв я тут бачу джин Бомбей, бачу текілу, Джек Деніелс, Джемісон та Апероль. Так, стосовно цін на алкоголь. Одразу хочу вам сказати, що я бачу десь в середньому 10-12 доларів коштують усі коктейлі. Так, тут у нас трошечки дорожче, десь по 18 доларів. Зараз з вами дійдемо до пиво. Навіть Heineken, це він десь буде 9 доларів коштувати. А кава взагалі у нас коштує десь 3 долари. Так, і зараз в цьому ресторані Playa хочу продемонструвати вам меню а-ля карт. Нагадаю, що сюди ви можете прийти як на ланч, так і на вечерю. Якщо ви бронюєте All Inclusive, то цей ресторан для вас без доплат, але якщо ви проживаєте у номерах від другої категорії. І ось одразу хочу вам продемонструвати, що салат Цезар вам обійдеться десь у 8 доларів, бургер десь у 18 доларів вам обійдеться, курка на грилі 11 доларів, паста десь 13 доларів, паста навіть з морепродуктами десь 14 доларів, є піца. Тобто ціни тут дуже приємні, чизкейк 10 доларів, шоколадний мільфей. Мені навіть здається, що на Занзібарі у готелях такого ж рівня ціни були вищі. Поруч з головним басейном у готелі в певні години працює ось такий чудовий бургер-трак, де ви можете замовити для себе різноманітні бургери, їх тут декілька видів. І цей басейн головний, він вважається активним басейном, тому що тут проводиться і різна анімація, і загалом уся активна програма, вона зосереджена саме тут. І також тут одразу поруч є спортбар, де ви можете замовити собі алкогольні напої.
Зараз хочу вам продемонструвати. Звичайно, що тут у четвірках у всіх абсолютно на Маврикій, таке як Glenmorangie, Black Label, всі ці напої, я бачу, навіть є Chivas, Hennessy, це все буде за додаткову плату, навіть якщо ви проживаєте по системі All Inclusive. Ось і підійшов до кінця наш огляд готелю Tamassa Bel Ombre. Я хочу сказати вам, що це саме той готель, знайти котрому альтернативу за цю вартість дуже важко, тому що той самий Ля Пірог коштує на $1000 дорожче, ніж Tamassa Bel Ombre. Тут ви отримуєте чудовий лазуровий океан, швидкий сервіс, смачну каву, смачну їжу і чудове розташування цього готелю. Тож чекаю на ваші коментарі і не забудьте підписатись на наш канал.